Вітаю, Христю, вітаю студію. Я зараз перебуваю у медичному центрі клініці професора Стефана Хміля. Тут із початку повномасштабної війни не лише продовжили свою роботу, але й запустили унікальний соціальний проєкт. Поряд зі мною сам засновник клініки, професор Стефан Хміль.
Доброго дня!
Отже, розкажіть, будь ласка, 24 лютого 2022 року, як вплинув на вашу роботу? Чи продовжували, як це відбувалося у вас тут?
Для кожного із нас 24 лютого став переломним днем в нашому житті. Оговтавшись після першого шоку, ми продовжили нашу роботу. Ми продовжували надавати допомогу. По-перше, ми надавали допомогу нашим колегам, які перевезли до нас свій біологічний матеріал своїх пацієнтів. Це ембріони, яйцеклітини, сперматозоїди. В наших кріосховищах вони це зберігали. В нашій клініці у Львові та в Тернополі. А також ми надали місце роботи для лікарів, фахівців із тих клінік, де йшли бойові дії. Ми їм допомогли із житлом, забезпечили, тобто по всіх питаннях, які в них виникали. Ще раз повторюю, це в Тернополі, а також у Львові, в наших клініках. По-друге, ми продовжили роботу з нашими пацієнтами. Враховуючи те, що екстракорпоральне запліднення – це тривалий процес, який зупинити складно. Йде процес стимуляції, овуляції, так? І тому неможливо було зупиняти цей процес. Ми продовжили цю роботу, надавати допомогу нашим пацієнтам. А також до нас дуже багато зверталося пацієнтів із Східного регіону, з центральної України, які приїхали, а також в евакуаційних поїздах пацієнти з невідкладними станами, матковими кровотечами, вагітні поступали. Всім ми їм надавали допомогу, хотів би підкреслити, безкоштовно. А також забезпечували безкоштовне житло наших лікарів і фахівців із цих регіонів. І ми не зупиняли цей процес. І, ви знаєте, країна оказалася в дуже складній ситуації, і наші люди в складній ситуації. І ми потрібно відроджувати нашу націю, тому що цей біологічний матеріал, який вони привезли до нас на зберігання, це генофонд України.
І враховуючи таку складну ситуацію, ми вирішили, прийняли для себе рішення розпочати такий соціальний проект, зразу ж надати допомогу нашим військовим. Враховуючи те, що вони нас захищають, вони нам допомагають, вони віддають своє здоров'я, вони віддають своє життя за це. І ми прийняли рішення допомогти в цьому соціальному проєкті провести екстракорпоральне запліднення безкоштовно, а також заморозку сперматозоїдів, заморозку яйцеклітин у жінок і кріозберігання, коли повернеться чоловік з війни, чи жінка, чи дружина, так, вона буде мати свій біологічний матеріал, бо там можуть бути різні ситуації, захворіти, травми, поранення, чи ще якісь інші ситуації.
Навіть психоемоційний стан може вплинути.
Психоемоційний стан може теж вплинути на якість біологічного матеріалу. І тому ми прийняли, це, напевно, одна із перших клінік в Україні, яка почала інтенсивно цими питаннями займатися. Хоч чимось ми допоможемо нашим захисникам. Зрозуміло, що в той час і зараз ми багато робимо таких справ хороших, гуманітарні там питання, купляємо багато чого, передаємо на фронт для військових, медикаменти і все інше. Так, і турнікети ми передавали, закупляли багато, і за кордоном привозили. Ну і далі продовжуємо це робити. Але основне, це я вважаю, це оцей соціальний проект, щоб ми допомогли відродити нашу націю. Ви бачите,
Безперечно.
як ворог проводить себе, нищить нас, нищить наше населення, цивільне населення, нищить наших військових, дітей, не жаліє нікого. Ну, і ми повинні допомагати всі включатися в це.
І наскільки актуально це стало питання серед наших захисників і захисниць? Чи є від них звернення?
Дуже позитивно. Ви знаєте, ситуація з безпліддям на сьогоднішній день в нашій країні, так і в цілому світі, є складною. І з кожним роком збільшується відсоток безплідних подружніх пар. І так само в нашій країні. Так, до нас вже звернулося більше 400 подружніх пар з цим питанням. Наприклад, чоловік там на фронті, дружина тут. Вона заключає договір, він приїжджає на один день, підписує договір, так, здає біологічний матеріал, проходить обстеження і їде далі захищати нас. А ми працюємо. І дуже багато звертаються до нас. Я вже озвучив, що більше 400 подружніх пар звернулося, а вже в протоколі або завершили процес половина, вже більше 200 подружніх пар.
Є вже навіть такі, які...
Є вже які завагітніли, багато таких, які завагітніли. Ви знаєте, як було приємно, чоловік із фронту, йому повідомляємо, що дружина вагітна, і він нам записує відео з подякою, вдячний, що щасливий. Знаєте, це підбодрює їх там, що він впевнений, що він залишить тут своє потомство, бо невідомо, в якому стані він повернеться і чи повернеться. Різні ситуації бувають. Бачите, яка критична ситуація, так? Але він впевнений, що він тут залишить сина або дочку.
І зрештою, якщо і повернеться, то буде яка потіха.
Так, він повернеться звідтам, а тут же його син чекає. Розумієте? І тому так, це однозначно. І це, я вважаю, що це дуже важливо. Да, дуже відкликнулись і багато чоловіків, які планують їхати туди, які так, вони військові, здають біологічний матеріал, заключають договір і їдуть.
Були, які, знаю, що цікавилися і навіть не знали, що це можна зробити безкоштовно. Їх просто цікавило це питання, так?
От дуже багато було. Наприклад, я пригадую, з Кам'янець-Подільського приїхали військові, так? Заключають договір, йдемо в програму, все. І я їм озвучую, що вони не будуть оплачувати договір. Як? Я кажу, так, у нас є такий проєкт, вони навіть про це не знали. І тому ми б хотіли, щоб засоби масової інформації більш інтенсивніше поширювали про цей проєкт соціальний, який ми здійснюємо. І знаєте, вони були дуже приємно здивовані, і він так навіть аж сльоза я побачив нього на очах, він так зрадів, що це можна, це буде зробити.
Звичайно, це приємно.
Так, це приємно.
А, власне, про саме збереження цих біоматеріалів. Як воно зберігається, так? І чи вплинуло відключення світла якось на їхнє збереження?
Ну, біологічний матеріал зберігається в спеціальних контейнерах, так? Які потім ми зберігаємо в рідкому азоті. В нас відключення світла не впливало на цей процес. У нас працюють генератори, тому що це клітини, які вже вітрифіковані, так? Заморожені, то зберігається в рідкому азоті, але ті клітини, які йдуть в процесі, так, в роботі, там до бластоцисти після процесу запліднення, то ми повинні постійно мати світло, електроенергію. І тому в нас були генератори, все було вже раніше.
Тобто у вас були генератори?
Супер. А скільки можуть зберігатися ці біоматеріали? Там, наскільки можна відкласти це материнство?
Ви знаєте, дуже цікаве було повідомлення, що в Сполучених Штатах Америки 30 років тому мама заморозила свої клітини, і вже дочка завагітніла від тих клітин, розумієте? І тобто для них це нульовий день. Це може бути там 10 років, 20, 30 років. Для них це нульовий день. Вони зберігаються в такому ж стані, і тому це не впливає.
А розкажіть, будь ласка, скільки плануєте, аби працював цей проект? Чи не закриваєте його ще?
Знаєте, ми для себе прийняли рішення цей проект продовжувати. Продовжувати, бо тому що потрібно відновлювати нашу націю, відроджувати нашу Україну. І тому ми будемо продовжувати стільки, скільки потрібно. Закінчиться війна, я думаю, що ми теж будемо цей проект продовжувати, надавати допомогу нашим військовим, бути вдячними за те, що вони роблять для нас, захищаючи нас.
Ну, це прекрасні новини. Я вам дякую, що ви покращуєте генофонд України, що ви започаткували такий унікальний в усій країні проект. Дякую вам за це.
Так, це на сьогоднішній день, я думаю, що на часі. Потрібно відроджувати націю, тому що, ви знаєте, невпинно росте безпліддя у цьому світі і в нашій країні. І тому будемо робити все для цього. Шановні колеги, якщо ви зустрічаєтесь з такою проблемою, будь ласка, звертайтеся до нас в нашу клініку, і ми будемо раді вам допомогти, щоб ви стали щасливими батьками. Відродимо Україну, відродимо нашу націю. Слава Україні!
Героям слава! Студії вам слово.